Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про генерацію зображень зі штучним інтелектом. Чому вчителям краще використовувати штучний інтелект для створення зображень? Ну, по-перше, це економить час та зусилля. Штучний інтелект може генерувати зображення за лічені секунди, заощаджуючи час, який вчителі могли б витратити на пошук зображень в інтернеті. Покращує якість зображення, тому що за допомогою штучного інтелекту ми можемо створювати зображення високої якості, зробити навчальні матеріали більш цікавими та захопливими для учнів. Підвищує доступність, тобто вчителям зі штучним інтелектом знаходити зображення простіше, які, і вони відповідають їхнім конкретним потребам, навіть якщо вони не мають досвіду пошуку зображень. Також це стимулює творчість, збільшує залученість учнів, тому що вони більш привабливі, привабливі, ніж традиційні зображення. Дозволяє зосередитися на викладанні. Це такі основні моменти, для чого нам потрібно використовувати штучний інтелект для генерування зображень. І ви під цим відео побачите декілька ресурсів, на які можна спиратися і створювати зображення. В інструкції я вам даю посилання на сім ресурсів, але це не всі ресурси. Кожного дня ми можемо доповнювати нашу скарбничку, тому що кожен ресурс, він дає нам можливість побачити інші функції, інші можливості. Сьогодні ми зупинимося на одному ресурсі. Це ресурс від Microsoft, і натискаю на «Створити», це Copilot. Для того, сьогодні ми будемо створювати з вами ось такі, таких міф, міфічних героїв. Ось таких. Як це зробити? Ну, я для цього вже підготувала промпти міфічних істот. Для того, щоб зробити зображення, ви вже знаєте про те, що Коли ми працюємо зі штучним інтелектом, нам е, потрібно прописати промпт. Ну, наприклад, я зараз візьму промпт одного із міфічних, міфічної істоти, ну, наприклад, лісовик. Я знайшла ці описи в інтернеті і зараз копіюю, переходжу на ресурс, вставляю свій промпт. Після опису обов'язково потрібно вказати стиль. Стиль краще обирати для міфічних героїв – це стиль казковий або фотореалістичний. Далі натискаю на кнопку «Створити». За декілька хвилин, секунд, можна сказати, буде створюватися наше зображення. І ось ресурс нам надав ось такого лісовичка. Ми обираємо те зображення, яке нам більше сподобалося, і можемо собі завантажити на комп'ютер або е, зберегти у бібліотеку. Долучайте до своєї скарбнички е, генератор зображень зі штучним інтелектом. Бажаю вам творчого натхнення!